І так, всім вітання, друзі! Сьогодні хочу зняти таке відео, яке стане в нагоді новачкам, які хочуть почати свою таку кар'єру в FPV дронах. З чого почати? Всі, можливо, зразу захочуть купити drone, правда, не знають який. Ну, я б не рекомендував брати зразу drone. Натомість краще набити свої навики в пілотуванні в симуляторах спеціальних для FPV польотів. Є їх декілька, думаю, два ми сьогодні розглянемо, порівняємо їх. Для цього вам зразу потрібно буде купити апаратуру. Апаратуру є декілька протоколів, які так найбільш використовуються. Це є ELRS і Crossfire. Протоколи це для того, щоб зв'язати вашу апаратуру, щоб вона, скажімо так, могла спілкуватися з вашим дроном, передавати команди. Протоколи є різні, тому бажано звернути вашу увагу на той протокол, який є безпосередньо в вашому пульті. Є багато протоколів, є навіть апаратури 4 в одному, які підтримує багато всяких різних протоколів, але в основному з таких базових використовується ELRS і Crossfire. ERLS, він такий зараз досить популярний, дає можливість літати, ну, скажімо так, в районі до 5 кілометрів, хоча розказували, що і літали на деяких пультах, на літачках десь в районі до 20 кілометрів. А система Crossfire, вона дає вам змогу літати десятки кілометрів, 10, 20, 30, вроді до 50. Але знову ж таки, вона є дорожча. Якщо взяти приймач Crossfire, він мені обійшовся на AliExpress десь в районі 1300 гривень, в Україні десь порядка 1600-1700, це є приймач з антенкою. От, то ERLS десь в районі в 3 рази дешевший. Тому варто, напевно, починати з ELRS, ви літати зможете неподалік, тренуватися. Якщо вже вам дійсно треба буде якісь, скажімо так, FPV, які літають дуже далеко на велику відстань, тоді вже можна буде доставити ззаді спеціальний додатковий модуль, який буде підтримувати Crossfire. Ну, це для економії грошей, коштів краще обрати спочатку ELRS.
От. Тобто починаємо з апаратури, підбираємо собі апаратуру, яку далі будемо використовувати вже до підключення нашого дрону. Але є ще один такий момент, так як поки до мене апаратура не приїхала, я знайшов такий simulator, в якому принаймні можна було навчитися початково розібратися, який стік за що відповідає. Тобто попередньо ваші навички пілотування. Такий безкоштовна версія, але тільки демо з однією картою, але принаймні ви вже на телефоні, на смартфоні своєму зможете зрозуміти, що куди керує. Зараз я вам розкажу. І так, за керування відповідають два стіки. Вони що вверх, що вправо, вліво рухаються, лівий так само. Єдине, цей стік він підпружинений в різні сторони, щоб стік вертався в початкове положення. Цей стік вверх-вниз він не підпружинений, а вліво-вправо він повертається. Це зроблено для того, щоб перший стік вгору-вниз відповідає за тягу моторів. Тобто, чим більше ви піднімаєте його, де більша тяга на мотори і ваш коптер піднімається. Вправо-вліво це дає змогу коптеру розвертатися горизонтально вправо-вліво. Тобто цей газ вправо-вліво ми розвертаємося. Вверх-вниз, вправо-вліво. Зрозуміло. Правий стік для чого потрібен? Коли ми його піднімаємо догори або опускаємо донизу, відповідно ваш коптер задирає ніс або піднімає ніс. Це дає змогу якраз балансувати. Ви його опускаєте вниз, даєте тягу на мотор і ваш коптер летить вперед. Вправо-вліво це вже йдуть нахили коптера. Тобто ваш коптер починає нахилятися і летіти боком. Вправо або вліво. Вверх-вниз, вперед-назад нахиляється, вправо-вліво. Ну, в принципі, я думаю, зрозуміло. Давайте перейдемо тоді до самої такої дешевшого варіанту без апаратури. Це на вашому смартфоні. Це є, ви можете його скачати на Play Market. Називається freerider fpv. І зараз 2 секунди я вам покажу, як на ньому пілотувати.
І так, початково, як в мене не було апаратури, я собі скачав от freerider FPV. Скачуєте демо-версію, бо всі решта версії платні. В демо-версії у вас буде доступна тільки одна карта пустині. Далі. Ваш коптер зразу літає, скажімо так, в стаб режимі. Ми піднімаємо його і вчимося пілотувати. Тут є в нас такі деякі перешкоди. Ми можемо собі на швидкість тут пробувати їх подолати. Коли ви навчитеся літати в стаб режимі, ви можете переключити режим на акро. В акро режимі ви вже можете робити різноманітні трюки. Перевертатися вправо-вліво, робити сальто взад-вперед. Це дає вам більше таку цю навики іменно в пілотуванні. Перший стік дає тягу на мотори і розворот вправо-вліво. Правий стік дає вам нахили вперед-назад і рухатися вбік, вправо або вліво. Ну, ось так приблизно виглядає цей такий простенький simulator, який ви вже можете використовувати безкоштовно. Тут ви навчитеся принаймні спершу керувати, зрозуміти, що куди повертає і як воно працює. Звісно, воно не дасть вам 100% гарантії, то що ви зразу сядете і на апаратурі почнете там навалювати. Так, з тим розібралися, давайте перейдемо вже до повноцінних симуляторів. Ще одним таким важливим фактором зараз в Україні діє заборона на пілотування безпілотників. Якщо вас десь піймають, ваш коптер конфіскують, накладуть на ваш штраф, а якщо доведуть, що ви літали десь в межах якогось важливого критичного об'єкту, це може бути кримінальна відповідальність. Так що будьте обережні. Який варіант навчитися літати безпосередньо на безпілотнику? Є невеличкі такі коптери, називаються тінівупи, якими ви можете літати в себе в приміщенні. Вони невеличкі, з захистом і йдуть комплектами. Комплект складається з пульта, drone і шолома. Тобто ви вже можете спокійно літати і використовувати, наприклад, якісь перешкоди в виді стільців, столів, картонних коробок, пролітати і вчитися пілотувати. Є комплекти, в них же зразу є апаратура, яку ви зможете використовувати для підключення до simulator. Давайте перейдемо безпосередньо до двох самих таких широких симуляторів, це є Liftoff і Uncrashed. Зараз я вам покажу і розкажу про них детальніше. І так, два таких основних симулятора, які найбільше використовуються, є Liftoff і Uncrashed. Ви їх можете знайти на Steam, вони є платними. Давайте розберемося по їхніх характеристиках. Напевно, складемо таку таблицю, в кого які плюси, в кого які мінуси, і ви вже собі зможете обрати для себе оптимальний. Заходимо в вкладку «Крамниця», в пошуку вбиваємо, наприклад, FPV. От. І нам пропонує. Тут стоїть фільтр українською мовою. Можемо вибрати українську мову. Тут зразу є liftoff, є переклад на українську мову. Вибираємо англійську, і тут є такий список з декілька, ну, багато, бачите, симуляторів. Давайте розберемося, наприклад, Uncrashed. Uncrashed, в свою чергу, він колись був дорожчий. Я його купляв, по-моєму, в районі 500 гривень. Зараз він коштує 249 гривень на даний момент. Тобто ви його купуєте. До речі, на Steam реєстрація досить проста. Вбиваєте пошту, вбиваєте пароль, йде підтвердження. Ви підтверджуєте і вже можете собі в якусь колекцію купувати. Steam – це такий, скажімо, ринок, де ви можете купляти різноманітні ігри, ну, в тому числі і симулятори. І так, Uncrashed. Uncrashed тут, в принципі, ви купляєте його раз, досить дешево, і пілотуєте, у вас всі можливості, скажімо так, відкриті вже є. Якщо брати Liftoff, Liftoff йде дорожчий, в районі 600 гривень, але це все не все. Далі є різноманітні там додаткові опції, наприклад, появилася DJI. Тобто в самому симуляторі можна політати на dji FPV. От, вона є безкоштовною. Решта платні. Наприклад, ви хочете поганятися, познімати відео за рухомими об'єктами, такі як автомобілі. От, вам прийдеться додатково придбати ту функцію. І так, давайте підключимо нашу апаратуру до комп'ютера. Для того вам потрібно буде кабель, звичайний такий, як до вашого телефону. На кожній апаратурі вже є порт, який заряджає ваші акумулятори, які знаходяться всередині, а також підключає його до комп'ютера. В даному випадку в мене є роз'єм Type-C і кабель Type-C. Кабель – це від мого телефону.
От, на старших моделях
Welcome to Tango 2.
є роз'єм microUSB.
Throttle warning. Switch warning.
І давайте його спершу підключили, тепер його треба налаштувати іменно в самому симуляторі. І так, підключили ми нашу апаратуру до комп'ютера. Далі заходимо в опції. Так, як я вже і казав, тут в вкладці "Гра" є можливість переключити на українську, тому що Liftoff, скажімо так, підтримує Україну. Тому, бачите, тут взагалі три мови, і в тому числі українська. Я не знаю, наскільки вона зараз коректно працює, але тим не менше дуже приємно. І так, з чого ми почнемо? Нам треба під'єднати пульт, вкладку "Контролер". Тут нам потрібно відкалібрувати нашу апаратуру. От вона в мене, в принципі, відкалібрована. О, і тут зразу можете зрозуміти, що і як, що за що відповідає. Калібрування тут доволі таке приємне. Нічого складного, вам просто потрібно буде повторювати ті рухи, які вас просить сам simulator. Так, натискаємо кнопку "Зберегти", калібр. Все добре. Виходимо з цієї функції. От, і що в нас в самому симуляторі? Одноосібна гра. Є навчання, є швидка гра, вільний політ, перегони і фрістайл. Вільний політ. Заходимо. Тут у нас є купа різноманітних карт. Зараз в мене галочка стоїть, от спеціально було докуплено функцію для того, щоб тут були рухомі об'єкти. Як бачите, автомобілі, літачки. Якщо ми її відключимо, появляться всі решта карт. Ну, я думаю, тут особливо нічого такого складного нема. Карти досить цікаві такі. Єдине, що мені не дуже подобається іменно в Liftoff, тут мало якихось таких будівель, де ви можете відточити навички іменно в фрірайді. Ну, моя улюблена карта це є от ось ця. Тут принаймні є певні якісь конструкції, де можна їх відточити. Далі вам потрібно вибрати буде drone. Що мені подобається іменно в Liftoff, що тут конструктив, зразу є характеристики. Ви вибираєте собі якийсь будь-який drone зразу. Знизу у вас є опис, для чого він.
для фрістайлу. Супер — це такий більш універсальний, швидкісний, нестабільний. Є для гонок. Теж так само dji FPV, на ньому можете теж потренуватися. Ну, також можете сам конструктив зібрати, скажімо так, з тих компонентів, які присутні в грі, ви можете зібрати свій якийсь функціонал drone. Це от то, що мені дуже подобається іменно в Liftoff. До речі, появилася недавно мережева гра, де ви можете також з іншими учасниками в онлайні політати, поганятися. Інструменти. Є редактор треків, в якому ви можете скласти свій якийсь маршрут для гонки, розставити різноманітні конструкції. Студія, майстерня. От в даній студії ви можете собі зібрати, скажімо так, drone. Можете модернізувати чи вибрати якусь, давайте на якомусь прикладі я вам покажу. Тобто налаштувати якусь збірку під себе. Ось такий невеличкий конструктор. Можна вибрати, скажімо так, раму для майбутньої збірки, різноманітну батарею, вибрати двигуни. Знизу також є опис. Підібрати собі, скажімо так, якісь оптимальні характеристики, де ви потім в майбутньому зможете збирати свій власний коптер. Камера. Ну і оце от відрізняє його, цей simulator, від інших. Ви принаймні вживу бачите, щось збираєте собі. На відміну від, забігаю вперед, на відміну від Uncrashed, там все налаштовується цифрами. Тут таке більш візуальне. І чим мені подобається іменно Liftoff. І там заходимо в вільний політ, вибираємо якусь, давайте так, щоб було корисно, візьмемо локацію, де є і автомобілі. Ну що, поїхали. Десь там далі в нас катаються автомобілі, ви можете потренуватися для того, щоб знімати якісь кадри, наприклад, з дріфтом в майбутньому, поганятися за ними, ну також навалити якісь різноманітні трюки.
сальто, пролітати через якісь споруди. Це, як на мою думку, одна з самих таких приємних, цікавих карт. Основним таким фактором simulator це є те, що ви маєте багато спроб, безліч спроб. Якщо ви зразу почнете літати на вашому коптері, є можливість десь попасти в якусь перешкоду і розбити ваш коптер. Також навчитися різноманітних трюків, відпрацювати їх на практиці. Чим мені подобається liftoff, графіка тут дуже приємна така, на рівні, є от всякі такі рухомі об'єкти. І, в принципі, в основному, я думаю, ви вже самі далі розберетеся. І так, давайте поговоримо про другий наш simulator, це Uncrashed. Для того, щоб вам почати літати в ньому, заходимо в папку Controls і вибираємо Mode 2, це стандартна. Тут налаштовуються наші стіки. Попередньо вони якось всі працювали невірно, були якісь віддзеркалені. Тут всі координати вам потрібно буде виставити. Я скинув, і в мене якимось дивом всі стіки почали нормально працювати. Налаштування, знову ж таки, є різні відео в інтернеті. Що не подобається іменно в Uncrashed, що тут все от потрібно вводити вручну. Тут у вас немає якогось конструктиву drone, на якому ви будете літати. Далі вам треба буде відкалібрувати стіки, це займає декілька секунд, всього-навсього покрутити стіки в різноманітні сторони. Це відкалібрувалося. Так, давайте перейдемо до самих карт. Що мені подобається в Uncrashed, тут є різноманітні карти, де ви можете навчитися фрістайлу, іменно різноманітні конструктиви, віконечка, де ви можете пролітати, навалювати там сальто. Тут їх є багато, будівель, от різноманітних таких конструкцій. Друге, що мені подобається, тут є машинки, за якими теж можете політати і познімати якісь там класне відео, навчитися, якщо десь там будуть дріфт, можна буде політати вже там за самими автомобілями, але для цього потрібно навички. Де ви тут, в принципі, ви можете ті навички здобути. Також є різноманітні cinematic карти. От ця карта, наприклад, тут повітряні кулі у вас літають. Ви попри них можете політати, познімати якесь красиве відео. Гори є. Далі от такі айсберги, попри яких ви можете політати. От, давайте зайдемо, наприклад, на карту стадіону і подивимося, як воно все виглядає. Також мені подобається, що тут карти дуже швидко підгружаються, але це, я так розумію, йде оптимізація якогось графіки, тому графіка тут не настільки, скажімо так, яскрава, та як в Liftoff. Але тим не менше, є ось такі чудові бікфути, які тут стрибають, ви можете попід ними пролітати, їх познімати. Це реально круто. Також понавалювати собі трюки паралельно. Все цікаво, виглядає цікаво, вражаюче. Давайте ще перейдемо на якісь інші карти, подивимося, що там можна зробити. Все працює досить швидко. Наприклад, давайте виберемо ось таку карту. Це у нас карта, можливо, для якогось синематику. Ви можете тут пролітати попри якісь скелі, знімати якесь чудове відео. Ця карта буде приємна для якихось, скажімо так, фанатів тих дронів, які далеко літають. Але знову ж таки цікаво самому політати попри ось такі от яскраві цікаві об'єкти, познімати їх. От. Також у нас є різноманітні будівлі, конструкції, де ми можемо, скажімо так, понавалювати трошки агресивних трюків, повчитися фрістайлу, попролітати якісь різноманітні такі Цікаві отвори, віконечка в нас є. Скажімо, фрістайл один з таких самих складних для пілотування. Ну, бачите, в даному випадку вже, напевно, би я розбив свій drone. Тому у вас є можливість попрактикуватися без пошкодження вашої техніки. Чим мені до вподоби Uncrashed? Ось тут безліч таких локацій. У liftoff воно трошки, так скажем, обмежено. Є пару локацій, де я люблю собі там навалювати якісь трюки, але їх досить мало. І так, давайте швиденько зробимо якісь висновки. Simulator вам потрібен для ваших навичок в пілотуванні, він пригодиться. І знову ж таки є якісь несприятливі погодні умови, такі як сніг, дощ, де коли ви не зможете літати, а знову ж таки є заборона польотів. Тому можемо сміло літати в simulator і набиратися досвіду. Давайте поговоримо про два simulators. Liftoff, він дорожчий, Uncrashed дешевший, що більше в сторону Uncrashed. Але знову ж таки, в Liftoff, скажімо так, краща графіка. От, є можливість вибирати якісь певні дрони по якійсь певній конфігурації, вони всі літають по своїх характеристиках по-різному. У вас є більша можливість вивчити різну класифікацію дронів, попробувати свої в гонках, в якихось зйомках синематиків, знову ж таки фрістайлі. От, в Uncrashed мені більше подобається реалізація отих всяких об'єктів, скажімо так, будівель, яких ви можете літати і вчитися фрістайлу. Там їх більше локацій. Хоча і один, і другий simulator мені дуже подобається. Я періодично то в одному, то в другому. Я знаходжу там в кожному свої якісь фішки. На каналі ви можете побачити там і порівняння, і різноманітні відео. І що ж, на цьому, напевно, завершуємо наше відео. Думаю, вам було цікаво і корисно. Знову ж таки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші побажання, напишіть, який вам simulator більше подобається. А в майбутньому будемо, напевно, далі розбирати будову FPV drone. Можливо, розкажу, прийдуть окуляри, вірніше шолом, і розкажу про його характеристики, про зарядні пристрої, які будуть необхідні, про батареї. Думаю, буде цікаво. Тому до наступних зустрічей, па-па!